Lotto-millionærer kan forlænge ferien, så længe de har lyst.
Три сотні данців, які думали, що виграли достатньо грошей, аби у розкошах прожити кілька життів, вмить зрозуміли, що цих грошей не вистачить відпочити навіть на вихідні. Виявилося, що державна лотерея помилково розіслала листи людям із величезними виграшами. В імейлах зазначалося, що на банківські рахунки їм незабаром впаде від мільярда до космічних двохсот вісімдесяти мільярдів данських крон. За дві години надійшли листи зі спростуванням цієї інформації.
Det er meget, meget amatøragtigt at sende sådan en mail ud. Altså ved at man ikke og rører ved folks følelser.
Це аматорство розсилати листи як ось цей. Вони граються з людськими емоціями, влаштовуючи людям американські гірки.
Det der op og ned. Altså mange af folk har haft et dårligt hjerte, man det kunne jo slå af.
Для когось із слабким серцем це могло мати фатальні наслідки. Організатори визнали свою помилку через підготовку нового проекту лотереї.
Det er fordi, vi er i gang med et øh, nyt spil, som hedder EuroJackpot, og det har nogle rigtig, rigtig store gevinster.
Ми от-от збираємося розпочати нову лотерею, яка називається «EuroJackpot».
Så vi har siddet og sat nogle nuller på, og de nuller er altså ved en fejl røget med ud til øh, de spillere, der får besked på, at de får milliard med.
Вона передбачає дуже великі призи, тож ми додали нулі під час внутрішнього тестування, і люди побачили ті нулі випадково, каже представник лотереї. Новий «EuroJackpot» розігруватимуть у дев'яти різних країнах Євросоюзу. Організатори обіцяють, що виграші будуть справжніми.